От мені завжди було цікаво, що навіть до того, як я отримав поранення, як людина з ампутаціями відчуває свої кінцівки. Я там колись бачив одну серію доктора Хауса про те, що, типу, є фантомні болі, я тільки звідти узнав про це вперше. Потім десь на війні чув, типу, від побратимів або від людей, типу, які отримали поранення. Але я, ну, типу, завжди було цікаво, як це працює. І я хочу вам розказати, бо я думаю, що багато кому із вас це теж цікаво. У мене парна ампутація рук. І я вам скажу, що якщо бути послідовним, розповідати з самого початку. Я коли потрапив, типу, в реанімацію, я ще нічого не бачив. І мені тільки описували, які в мене ампутації. Якби мені, типу, не говорили, що відбулося. Ну, я пам'ятав, що відбулося. Через це я знав, що в мене, скоріш за все, рук нема. Бо мені це сказали, що під час поранення. Але в цілому, типу, коли я питав у дружини, там, у брата в реанімації, що в мене, типу, з руками, вони мені, типу, сказали, що ампутація. Я не міг зрозуміти, якого рівня висоти, там, ну, покуда там, по лікоть, там, по плече чи кість, мені описували, але руками ти це відчути не можеш. Тобто, коли ти там втрачаєш якусь частину кінцівки, ти не розумієш, ти не відчуваєш, коротше, скільки ти втратив. Немає такого, що в тебе, типу, клац, і ти чувствуєш оце кінцем своєї кінцівки. Я досі, типу, відчуваю всі пальці, і я думаю, що більшість людей з ампутаціями так і відчуває. Ну, тому що у всіх фантомні, це називається фантомні відчуття. У всіх вони, типу, різні. Я відчуваю отак. І прикол в тому, що я поки був сліпий, я не міг, так як у мене обох рук нема, я не міг пощупати, скільки я, типу, втратив. Це було, типу, настільки, ну, негативне відчуття, тому що ти не відчуваєш, не можеш самоідентифікуватись якось. От відчуття таке, наче ти, типу, твої пальці склеїли якимось дуже липким таким клеєм, як липучка для мух. І от я лежав, типу, у мене обидві руки були перемотані, і пальці наче застрягли, кажу, в якійсь липучці для мух або для щурів, знаєте, є такий клей спеціальний. І я не міг ними поворушити. Досі не можу, вони такі, типу, як склеєні чи забетоновані, щось типу того. Тому Пальці залишаються, відчуття залишаються. Я, наприклад, коли просинаюсь, я досі такий, типу, у мене там чухається лоб, і я такий пальцями раз, типу, хочу почухатись. А <laughs> воно не чухається. Я такий тоді вже такий продираю око, такий, а, бляха, ну і чухаюсь, типу, якось так. Перший час це теж було досить дивне відчуття, що у тебе тепер відстань до себе, типу, інша. Ну, тобто, у мене ж там було, що там сантиметрів 10, наприклад, пальців, і я звик, що отак я вже, типу, достав до себе. А треба тепер ще, типу, ну, коротше, калібровка оця збилась. Це теж дуже дивне відчуття. Типу того, що, ну, ви завжди до себе отак, типу, вже торкались, а тепер треба ще трохи більше. Це, коротше, 30 років є якісь інстинкти, щось вже, типу, ну, напрацьовано, а тут тобі все скидається на ноль, всі твої заводські налаштування. Тому так. Але от досі, ну, от в мене пройшло півроку від моменту поранення, досі я відчуваю, типу, всі пальці. Це, в принципі, кажуть, що це допомагає при протезуванні, тому що, типу, тут є ж м'язи, на яких будуть під'єднані міоелектричні датчики. І якщо ти відчуваєш, яким пальцем ти, типу, як рухаєш, то тобі можна, типу, під'єднати декілька цих міоелектричних датчиків і зробити декілька функцій кисті. Ну, це називається коапт. Це вже далі ближче до теми протезування, але історія в тому, що нікуди відчуття твоєї руки, типу, не зникає, як не дивно. Я думав, що, типу, тепер якось мій організм почне з часом ідентифікувати це як кінець моєї руки, типу, і розуміти, що ось тут вона закінчується. Але цього не відбулося через півроку і, можливо, і не відбудеться, я не знаю. Тому що досі, типу, мій мозок посилає сигнали в пальці і не отримує звідти зворотнього зв'язку. Тому що тут все так влаштовано, що, наскільки мені пояснили, наскільки я правильно зрозумів, у мене тут закільцовані, типу, всі нерви, м'язи і все інше, типу, по руці, по цій кінці культі, типу, тут все закільцовано. І коли, типу, мій мозок намагається відправити якісь нейронні сигнали в пальці, він не отримує звідти якогось фідбеку, і через це починаються фантомні, типу, болі. Тобто фантомні болі – це суто психологічна історія, як мені пояснили. Не знаю, якби джерело наче надійне. Але дійсно, мало через 3 місяці, коли я так трошки заспокоївся, у мене пройшли всі фантомні болі, у мене залишились тільки фантомні відчуття на руках, і у мене Ще була така штука десь перший місяць, що у мене, типу, могла чухатись ладонь, коротше, чи якийсь палець міг чухатись. Це супер неприємне відчуття, бо ти з цим нічого не можеш зробити. Воно чешеться, і типу, що б ти не робив, ти його ніяк не почешеш взагалі. Воно просто буде чесатись там, або лоскотно може бути. І оце, типу, тупо. Дуже багато товаришів, типу, які втратили ногу високо, з якими я в госпіталі спілкувався, кажуть про те, що так як, типу, нога досить велика, і там багато нервових закінчень, якщо це висока ампутація ноги, то у них постійні, типу, якісь відчуття, там, такі, типу, там, що вона чешеться, чи фантомні болі насправді теж бувають. Тобто все це індивідуально, в принципі, але схоже, що відчуття самої кінцівки ні в кого не пропадає, воно залишається з вами на все життя, навіть не дивлячись на те, що, ну, принаймні так я можу сказати зараз з того досвіду, що в мене є, піврічного в ампутантстві. Тому досить цікава тема, насправді.